Продається ВАЗ двадцять один десять з такими невеличкими пошкодженнями по автомобілю. Автомобіль їде, заводиться. Покажу вам по колу. Так. Пробіг зараз, зараз заведемо, покажу пробіг по автомобілю. Так, отакий Лада ВАЗ двадцять один десять з невеличкими пошкодженнями. Ціна тисяча триста доларів. Ну, має такі пошкодження. Хто має руки, гроші, бажання, можна придбати собі такий непоганий автомобіль. Зараз покажемо, як він заводиться, що все робить. Все, працює. Чуєте? Двигун працює, все нормально. Так, пробігу я вам. Ну, телефончик продавця я залишу в описі до відео. І телефонуйте. дві тисячі дев'ятий, здається, рік випуску цей автомобіль. Заводиться, їде, ну, має такі пошкодження.